Ілля Муромець, каліка від народження, тридцять три роки на печі. Після чудесного зцілення хоробрий богатир подолав самого Солов'я-розбійника і решту життя служив київському князеві Володимиру. Так в билині. А як було насправді? Вперше історія життя руського богатиря Іллі, який був зовсім не з Мурома, причина його каліцтва і таємниця зцілення. Чому його не можна назвати хоробрим богатирем? Він був легендарним богатирем часів Київської Русі, головним з прославленої трійки богатирів, які захищали землі руські. Ілля Муромець переможець чудовиська на ім'я Соловей-розбійник. Однією рукою цей билинний герой міг піднімати колоди, яких не зрушили б з місця двадцятеро коней. Махнувши у гніві рукавом, убивав сусіда по столу.
Його усі вважали легендою. Проте існує один дивний факт. У дев'ятнадцятому столітті в Києво-Печерській лаврі знайшли чудотворні мощі. Вони належали преподобному Іллі Муромцю. Що це? Збіг чи містифікація ченців? Чи міг билинний богатир існувати насправді? Адже в літописах про нього немає жодної згадки.
тисяча дев'ятсот дев'яностого року група київських вчених отримує безпрецедентну можливість. Їм доручили дослідити святі печерські мощі. Ці тіла майже тисячу років зберігалися нетлінними у печерах лаври. Прочани, які приходять сюди для молитви, впевнені, ці померлі володіють даром зцілення. Але ким вони були у реальному житті? І чому отримали таку силу?
Спеціалісти із судової медицини спустилися в ближні печери лаври. Там вони провели повну експертизу п'ятдесяти чотирьох тіл. Серед них мощі преподобного Іллі Муромця. Результати вразили усіх.
Це був високий, сильний чоловік, який помер у віці сорока п'яти-п'ятдесяти п'яти років. Був заввишки метр і сімдесят сім сантиметрів. Десять століть тому людина такого зросту і справді вважалася велетнем. Та дослідників переконало інше. Вони прийшли до висновку. Ім'я ченця не просто співпадає з іменем билинного богатиря, тому що на кістках преподобного Іллі вчені виявили сліди багатьох битв.
Крім смертельних поранень, які стали причиною його загибелі, у нього на тілі було дуже багато. Це переломані ключиці, і зламані ребра, удари списа, удари з шаблі, меча. І навіть він міг втратити одне око.
Фахівці стверджують, що ця людина мала розвинені м'язи, незвично потовщений череп та довші, ніж у звичайних людей, руки. Але найбільше всіх вразило інше. Виявилося, що за життя цей чинець страждав на важке захворювання хребта і дуже довгий проміжок часу не міг ходити.
Стало известно, что действительно такой человек существовал, высокого роста, и он имел определенные проблемы с опорно-двигательным аппаратом. Возможно, действительно это подтверждает ту версию, которая изложена в былинах, то, что до тридцати трёх лет Илья Муромец не мог двигаться. Что же могло являться причиной неподвижности такого физически крепкого и большого мужчины?
Директор музею медицини Вадим Шипулін стверджує, спочатку в експертів була версія, що померлий переніс туберкульоз кісток. Але після детального аналізу мощей з'ясувалося, що ця людина практично від народження страждала на поліомієліт. Ця хвороба і викликала повний параліч ніг.
На определенных костях нижней конечности были следы перенесенного туберкулезного процесса. Вот, пожалуй, на самом деле это две основные версии причины неподвижности Ильи Муромца. А то, что такая личность действительно существовала, в этом уже нет никаких сомнений. Это не только былинный герой, это реальный человек.
Отже, Ілля Муромець, описаний у билинах, і преподобний Ілля, похований тут, це одна і та сама особистість. Він мешкав у Києві вісімсот років тому і завершив своє життя у цьому монастирі. Але чому про нього не залишилося жодної згадки у літописах? Хто і навіщо приховав його справжнє життя?
У ближніх печерах Києво-Печерської лаври вчені знайшли докази того, що похований там ченець, преподобний Ілля Муромець і билинний богатир – це одна особа. Та навіть якщо Ілля Муромець і існував, чому він раптом покинув ратне життя і пішов до монастиря? Які причини спонукали знаменитого богатиря ніколи більше не братися за меч? До цього часу доказами існування Іллі Муромця були лише билини. Літописи та інші історичні документи жодним словом не згадуються прославлене у билинах ім'я – Муромець. Невже за якусь провину реальну людину могли просто викреслити з хронік Київської Русі? Виявляється, тисяча сімсот вісімнадцятого року страшна пожежа знищила всі оригінали книг Києво-Печерської лаври. Єдину згадку про Муромця ми знайшли у дивом вцілілих записах ченця Києво-Печерського монастиря Афанасія Кальнофойського.
А вони датовані сімнадцятим століттям, і це перші достовірні згадки про святого Іллю Печерського. Ченець записав: в народі цього святого вважали велетнем і великим воїном. Одним словом, хоробром. Саме цим словом хоробр або храбр тоді називали богатирів. А слово богатир з'явилося набагато пізніше. Тому хоробрий богатир – тавтологія, на кшталт масло масляне або вітер вітряний. Дванадцяте століття. Київська Русь розірвана міжусобицями, а з південних кордонів державі загрожує новий страшний ворог – половці. Це були невисокі на зріст, жовтошкірі та жорстокі кочівники. Вони не будували міст, не вели господарства, лише вбивали, грабували та забирали полонених у рабство. Знекровлена Русь була для них легкою здобиччю. Полчища половців захоплюють міста і землі та швидко наближаються до Києва. У цей загрозливий момент київський князь запрошує до міста богатирів, обраних воїнів з надзвичайною фізичною силою. Люди приписували богатирям надприродні можливості. За народними уявленнями, то були міцні чоловіки, які їздили на велетенських конях і в руках тримали важкі обладунки, які було не під силу підняти звичайному смертному. Після нападу половців до столиці Русі почали з'їжджатися десятки таких велетнів. Серед них був і скромно вдягнений кремезний селянин на ім'я Ілля Муромець.
За билиною Ілля народився у селищі біля російського міста Мурома. Здавалося б, саме прізвище Муромець вказує на походження богатиря, та у сучасних вчених виник сумнів.
Російський Муром лежить за півтори тисячі кілометрів від Києва. Нині це місто у Володимирській області. За який час у дванадцятому столітті людина могла подолати цю відстань на коні? Невідомо. Та всі билини твердять, що Ілля дістався до Києва за покликом князя за п'ять годин.
Майже ніхто, а краще сказати, ніхто взагалі не знає, що в Чернігівській області, за сорок кілометрів від Києва, знаходиться невеличке селище. Селище зараз міського типу Моровськ.
Обидва невеличких міста, український Моровськ і російський Муром, нині вважають себе батьківщиною билинного Іллі Муромця. У цьому немає нічого дивного. На право називатися батьківщиною міфічного героя Геракла претендують одразу шість грецьких міст.
Чернігівська область, приблизно сімдесят кілометрів від Києва. Це селище Моровськ. Та у дванадцятому столітті тут було місто, і називалося воно Моровійськ.
Довкола густі ліси та болота, а до Києва всього один день на коні. Історики вважають, що богатир Ілля насправді народився тут, у Моровійську.
Та у сучасному Моровську ніхто і не уявляє собі, що дев'ять століть тому тут народився майбутній билинний герой. Отже, цілком ймовірно, що на якомусь етапі переказування билини стався збій. Хтось чогось не дочув і передав далі нову версію. В результаті богатир Ілля з Моровця перетворився на Муромця. Далі у програмі. Чи справді Ілля просидів на печі тридцять літ і три роки? За яку провину предків новонароджений хлопчик отримав страшне родове прокляття – параліч ніг? Середина дванадцятого століття. Моровійськ. Непокірні язичники, які мешкали у цьому містечку, багато століть опиралися прийняттю християнства. Коли у Києві вже давно скинули Перуна, у Моровійську продовжували служити давнім язичницьким богам, доки на одну з місцевих родин не впало тяжке прокляття.
Якось дід Іллі, запеклий язичник, в одній із битв розрубав мечем православну ікону. Легенди твердять, що за це його рід було проклято. Відтепер усі хлопці у родині будуть народжуватися каліками. Прокляття почало справджуватися через десять років, коли у богохульника народився онук Ілля. Немовляти від народження не слухались ноги.
Чого тільки не робили його рідні, та трави і замовляння не допомагали. Хлопчик ріс дужим, веселим, проте абсолютно безпомічним. Цілими днями Ілля сидів на лаві і дивився у вікно на дітей, які бавилися на вулиці. У ці миті хлопчик не по-дитячому стискав кулаки і обіцяв собі, що колись він одужає. І ні для кого більше не буде тягарем. Так минуло тридцять років. На лаві біля вікна сидів вже дужий парубок. Він і тепер не міг встати та не відчував ніг. Проте ніхто з його рідних не знав. Ілля кожного дня, вперто зціпивши зуби, тренує руки. Місить глину, піднімає важкі скрині, розгинає залізні підкови. Він може все. Тіло слухається кожного його наказу, проте ноги і досі належать ніби комусь іншому.
Дело в том, что э, то, что у него был парез или паралич нижних конечностей, э, тем не менее не исключало вполне работоспособные верхние конечности, и Илья Муромец мог упражняться и быть достаточно э, сильным человеком, и только используя верхние конечности.
Коли Іллі виповнилося тридцять три роки, він був готовий змиритися з долею. До кінця життя спокутувати удома на печі богохульство власного діда. Що з того, що в руках він відчував богатирську силу, адже дорослий чоловік залишався безпомічною дитиною.
Та все змінилося одного дня, коли біля його хати з'явилися дивні старці.
Подорожні зайшли до хати та попросили подати їм води. Ілля пояснив, він не може цього зробити. Не може, бо ніколи не міг встати. Та гості наче не чули його. Старці повторили своє прохання. Цього разу воно звучало наче наказ.
тридцятитрьохлітній каліка ледь не розплакався від образи. Та раптом відчув у ногах дивовижну силу. Відтепер він міг ходити. Ким були ті старці, Ілля так і не дізнався. Звідки вони дізналися про нього і чому допомогли? Сучасні лікарі не можуть дати цьому випадку пояснення. Єдине, у чому вони впевнені, що цей чоловік і справді почав ходити лише у дорослому віці.
В случае с Ильей Муромцем фактически описан случай чудесного самоисцеления. Такое вполне вероятно могло быть. Хотя, безусловно, психология здесь играет очень-очень большую роль. Но что произошло на самом деле, мы можем строить какие-то гипотезы. И, может быть, современная медицина еще не дошла до того уровня знаний для того, чтобы объяснять подобные случаи самоисцеления.
Коли старці пішли, вони наказали Іллі спокутувати дідівський гріх, захистити хрещену землю від полчищ ворогів, які хмарою насуваються на Русь. Зцілений Ілля погодився, а потім дав старцям обітницю присвятити своє життя Богові. Ставши на ноги, він береться за найтяжчу фізичну роботу. За день викорчовує ціле поле могутніх дубових пнів. На власних плечах легко переносить колоди, які не під силу зрушити двом коням. Старі батьки радіють одужанню сина, та найбільше вони вражені його нелюдською силою. Вони і не підозрювали, що Ілля роками тренував руки. Тепер їхній син стане помічником та опорою. Та він не захотів залишатися вдома. Роки, проведені в паралічі, змінили його тіло. Руки стали надзвичайно сильними, до таких рук аж проситься меч. Він пам'ятає про обітницю, яку дав старцям – захищати землю до останнього ворога, а потім присвятити себе Господові. А коли чує про страшну навалу половців і призов князя, їде до Києва здобувати військову славу і захищати землю. Найкоротший шлях від Муравійська до Києва вів через небезпечний ліс. Там просто у кроні велетенського дуба жила страшна потвора, яка своїм посвистом вбивала кожного подорожнього. Цю істоту називали солов'єм-розбійником.
Билини оповідають, Ілля Муромець заїхав до лісу і голосно викликав чудовисько на ратний бій. Соловей засвистів так, що кінь під богатирем присів, та Ілля не злякався. Бій між ними був коротким. Ілля з легкістю подолав розбійника, зв'язав і повіз його до Києва у подарунок князеві. Але як ця зустріч могла виглядати в реальності?
Вчені вважають, що билинний соловей-розбійник справді міг жити у чернігівських лісах. І це була не міфічна потвора, а цілком реальна людина. Про нього навіть згадки у літописах лишились. Насправді розбійника звали не Соловей, а Могута. Він грабував подорожніх у лісах під Києвом, а ось про напад сповіщав свистом.
Можливо, саме його і здолав реальний Ілля Муромець. Як і билинного солов'я, Могуту було упіймано і привезено на суд до Києва. Там, якщо вірити билині, Ілля зустрівся з князем Володимиром Красним Сонечком. Та просто вдягнений велетень селянин не сподобався пихатому князеві. Замість обіцяної нагороди за солов'я-розбійника Володимир кидає до ніг Іллі свою поношену шубу, наче якомусь старцеві. Богатир розлютився не на жарт, почав погрожувати князеві. Стражі ледве вдалося його схопити та кинути до темниці. Переляканий Володимир наказує тридцять днів не давати зухвальцю хліба і води. Тим часом Київ оточує орда поганського царя Калина. Він вимагає здати Київ без бою і познімати з церков хрести. Інакше він знищить місто, випалить церкви та потопче кіньми святі ікони. З самого князя Калин погрожує живцем зняти шкіру. Тоді Володимир і згадав про богатиря, який томиться у застінках. Він просить Іллю забути образу і стати на оборону Києва.
Так кажуть давньоруські билини. Але насправді Ілля Муромець не міг зустрітися у часі з князем Володимиром, тому що він жив на сто років пізніше за нього. Чому билини це приховали? І кому ж насправді Муромець допоміг захистити Київ?
Отже, билини змістили у часі людей з двох епох. У цьому немає нічого дивного, адже народні розповіді та казки з покоління у покоління доповнювалися новими історичними персонажами. У билинах вони часто змішувалися і свої героїчні вчинки здійснювали разом. Отже, три легендарних билинних богатирі Ілля Муромець, Добриня Микитович та Альоша Попович ніколи не могли зустрітися у реальному часі, тому що їх розділяло три віки. Богатир Добриня жив у десятому столітті нашої ери і насправді був дядьком князя Володимира Великого. Богатир Альоша Попович бився з Тугарином Змієм в одинадцятому столітті, а Ілля Муромець захищав Русь у дванадцятому. Але кому з князів служив Ілля?
Коли Ілля Муромець прийшов до Києва, на престолі сидів князь Святослав, правнук Володимира Мономаха. Він не міг зневажливо поставитися до богатиря. Святослав був розважливим політиком. Він намагався об'єднати руських князів проти половців. Вже в перший похід під проводом Святослава русичі розгромили половецьке військо. Вони захопили багато здобичі і полонили половецького хана. Саме у цьому поході, вважають історики, вперше взяв участь богатир Ілля.
Можливо, він навіть командував якоюсь князівською дружиною. І, звичайно, він повинен був приймати участь у всіх тих битвах, які сталися за той історичний проміжок часу, який він жив.
У військових походах минуло десять років. Ілля став славетним богатирем, про якого почали складати легенди. Тим часом сам він не квапився виконувати обіцянку, яку дав своїм зцілителям. Він не готовий був піти з мирського життя до монастиря. Вважав, що попереду у нього ще багато ратних подвигів, але воювати йому залишалося недовго. тисяча сто вісімдесят п'ятого року син Святослава князь Ігор збирає власну дружину у похід на половців. Сім тисяч руських воїнів під проводом Ігоря ідуть просто в серце половецької землі. Тоді вони ще не знали, цей похід закінчиться для них поразкою, найжорстокішою в історії Київської Русі. Саме цю битву було змальовано невідомим літописцем у слові о полку Ігоревім.
Вирішальний бій русичів з половецькими кочівниками. Це сталося на річці Сіверський Донець. Тоді вона мала назву Каяла. На світанку дружину князя Ігоря оточили половці. Літописець пише, їх було стільки, що курява з-під кінських копит закрила небо. Серед воїнів, які тоді прийняли смертний бій, був і Ілля Муромець.
Кипить битва. Ілля завзято рубає ворогів, але сили русичів тануть. Князь Ігор поранений. Половці притискають русичів до берегів Каяли. На Іллю нападають одразу кілька кочівників. Тяжкий удар скидає його з коня. Половець заносить шаблю над головою богатиря, і тут на Іллю наче сходить прозріння. Тільки тепер, перед обличчям смерті, він згадує про обіцянку спокутувати давній дідівський гріх – присвятити себе Богові. І тоді Ілля подумки благає старців допомогти йому востаннє. Якщо він виживе в цьому бою, то більше ніколи не візьме до рук зброї.
Він отримав у цьому, в цій битві з половцями, яка лягла в основу знаменитого слова о полку Ігоревім, отримав дуже важкі поранення. І, мабуть, це і стало причиною його відходу від ратних справ і переходу до святої обителі. Він став ченцем.
Життя йому врятувала руська стріла. Та Ілля вже не пам'ятав, як вірний кінь виніс свого вершника з поля бою. Перше, що він побачив, коли прийшов до тями – хрести на лаврських церквах.
Києво-Печерський монастир. Сюди після бою на Каялі прибув поранений чоловік років сорока. Біля мурів монастиря він відпустив свого бойового коня, зняв обладунки, проте розлучитися із мечем не зміг.
У лаврі богатиря прийняв ігумен Василій. Він був не просто ченцем, а головним оборонцем головної руської святині. Нового послушника ігумен зустрів гостинно. Саме Муромець допоможе ченцям захистити лавру від частих набігів. Тому ігумен дозволяє Іллі узяти із собою до келії меча. Та Муромець одразу каже ченцям, більше він не візьме його до рук, ніколи і нікого не вб'є, а виконуватиме обітницю, яку дав колись святим старцям. Він прийняв постриг на честь пророка Іллі. У келії вів аскетичний спосіб життя, ні з ким не спілкувався і ніколи не полишав печер. У рукописі сімнадцятого століття ми знайшли згадки про надзвичайне смирення колишнього богатиря. Він дав обітницю ніколи не піднімати руку на ближнього свого.
За час перебування у монастирі до Іллі не прийшов дар передбачення та зцілення. Можливо, заважав гарячий норов та меч, який залишався у келії. Бережно сповитий у звичайну тканину, богатирський меч наче чекав свого часу.
Та чи довелося Іллі померти у мирі та молитві? Літописні джерела твердять, що ні. тисяча двісті третього року до Києва вдерлися війська овруцького князя Рюрика Ростиславовича. Аби вигнати з міста власного племінника, князь привів ласих до грабунку половців, а після облоги віддав їм Київ. І сталося велике зло на землі руській, зло якого не бувало від самого хрещення. Так про ці події згадує повість минулих літ.
Половці спалили Поділ, пограбували Софію Київську та Десятинну церкву, забрали жінок і знищили всіх ченців та священників. Мирне населення нещадно вирізали, а потім підійшли до воріт Києво-Печерського монастиря. До бою з ними стали всі, хто був у монастирі. Єдиний, хто не вийшов з усіма, був інок Ілля. З келії він чув відголоски битви, та Ілля пам'ятав, він прийшов у монастир шукати смирення і дав обітницю ніколи більше не брати до рук зброї. Муромець виходить з келії, готовий схилити голову перед половецьким мечем. Та раптом він бачить ігумена Василія. У руках ігумен тримає ікону. З нею він повільно іде через поле битви назустріч ворогу. А потім Ілля побачив, як ігумен впав, а понівечена ікона стала червоною від крові.
І тоді ігумен Ілля востаннє порушує обіцянку. Він здіймає меча, щоб як колись одним ударом знести голови ворогам. Та раптом відчуває, слабнуть ноги. На мить він бачить марево, порубану його дідом ікону, і чує слова прокляття – бути йому калікою. Оточений нападниками, Муромець збирає останні сили. Та стати на ноги він вже не зміг. Лише відчув, як у спину вдарив ворожий спис.
Того дня всі ченці Києво-Печерського монастиря прийняли мученицьку смерть. Серед них був і інок Ілля. Його поховали разом з усіма.
Коли через півстоліття ченці відкрили його поховання, вони були вражені. Тіло Іллі Муромця не торкнулося тління. Пальці правої руки покійного були складені в хресний знак. Він неначе осіняв себе хрестом. Єдине, що стопи богатиря зітліли. Невже прокляття наздогнало його і після смерті?
Пояснення цьому феномену у вчених і досі немає. Відомо лише, що Ілля загинув від удару списа у серце, коли обороняв святий монастир. Та водночас він порушив свою обітницю. В останню мить життя Ілля Муромець був і богатирем-воїном, і преподобним ченцем водночас. тисяча шістсот сорок третього року його канонізували під ім'ям преподобний Ілля. Так ченці на багато століть приховали правду про справжнього Іллю Муромця. До мощі преподобного Іллі нині і досі приходять за зціленням. Особливо люди з хворобою ніг. Вони моляться не билинному богатирю, який став героєм казок та анекдотів, а чоловікові, який колись знайшов в собі силу подолати невиліковну хворобу та назавжди відмовитися від мирської слави.